Всечесний Отче Настоятелю, дорогі брати і сестри, переживаємо наш вже тут в вашій парафії, з вами переживаю третій і останній день наших реколекційних зустрічей. І третя і остання, навіть не знаю, як то краще назвати, чи конференція, чи проповідь. В кожному разі, що ті дні реколекції ми переживали в контексті року, ювілейного року, який через кілька тижнів вже в церкві офіційно буде якби закриття так, тих ювілейних воріт і закриття ювілейних святкувань 2025 року від Різдва Христового. І той ювілей ми переживали той рік під таким кличем, під таким гаслом «Паломники надії». Якби той час паломництва і то паломництво, яке є паломництвом надії. І так як ми в попередні дні чули про ювілей і про паломництво, щоб трохи зглибити в ту таємницю року, чи, може, не знаю, відкрити для себе ті перспективи, в які той рік нас вводить, бо він нас вводить в певну перспективу, але Боже діяння не закінчується, Божа благодать не закінчується враз з офіційними святкуваннями. Ці зовнішні святкування, вони є тільки тим, щоб для того, щоб пригадати і розбудити нас наново. То сьогодні моя така пропозиція, щоб, власне, той ювілей і то паломництво спробувати відчитати в ключі християнської надії, так, паломники надії. Бо церква, даруючи нам цей дар ювілейного року, бачить цей дар в контексті сучасного світу. Світу, який, як ми бачимо, попри всі здобутки технічні і економічні, вкотре підійшов до одного з найбільш критичних моментів і можливостей втрати людства. Переживаємо сьогодні дуже велику кризу в суспільстві. Ми сьогодні стоїмо перед небезпекою, реальною небезпекою застосування ядерної зброї. Ми віримо, що це ніколи не станеться, але без того ми, як український народ, особливо відчуваємо трагізм ситуації сучасного людства. Той трагізм кризи людяності, такої гуманітарної кризи в людині ми сьогодні відчуваємо на собі, ми відчуваємо на тих наших героях, яких хоронимо, на тих героях, які повертаються з інвалідністю, втрачають своє здоров'я, на тих людях, звичайних, цивільних, невинних людях, старших, дітях, які страждають і гинуть під час обстрілів.
І що ми бачимо? Що сьогодні ми в світі переживаємо пік технічних здобутків сучасної цивілізації. Ми бачимо, як мільйони грошових одиниць витрачається на шукання щораз то нових ліків від щораз то нових, правда, хвороб. Мільйони тратяться на екологічні проекти. Сотні мільйонів тратяться на дослідження космосу і можливості життя на Марсі. І водночас бачимо, як те саме людство тратить мільярди на озброєння, на те, щоб була можливість нищити, на те, щоб була можливість вбивати. Тому що людина, незважаючи на весь той науковий прорив, який має в розвитку цивілізації, не втратила своєї схильності до гріха, своєї грішної природи, своєї недовіри і агресії відносно братів. І тим самим ми сьогодні знову і знову переконуємося, що зброя в багатьох моментах для нас може бути єдиним, так, мати зброю може бути єдиним стримуючим фактором, щоб ми могли зберегти своє життя і життя наших близьких. І то той трагізм тої такої суперечності в людині. І так само в інших моментах сучасної людської цивілізації ми бачимо повну втрату розуміння людської гідності і людської честі. І тим самим називаємо, що інструменталізація людини, що людина стає знаряддям до використання. Ми бачимо сьогодні, як медицина, замість того, щоб бути служінням хворим, перетворюється в комерційну структуру заробляння грошей, і то великих грошей. Те саме відбувається сьогодні з освітою. І також з упромисловленням, я то так називаю для себе таким терміном, тобто промисловим баченням продукції їжі. Так, то йде сьогодні вже сільського господарства не маємо, маємо промисловість, яка нас годує. І те саме відбувається в багатьох інших галузях щоденного життя людини. І я не хочу сказати, що лікар, вчитель чи інші працівники не мають права отримувати гідну винагороду за свій труд. Але якби акцент появляється на тому, що те, що ми сьогодні називаємо, не знаю, великими концернами, великими якимись фірмами, як там втекло мені слово, в кожному разі, що ці гіганти економічні, вони мають надприбутки, використовуючи і своїх клієнтів, і споживачів, і працівників. І дивлячись на всю цю несправедливість сьогоднішнього світу, для нас особливо болісною є та несправедливість війни, ми можемо увійти в розчарування, в почуття безнадії, а часом в стан апатії і байдужості до всіх і до всього.
І в цьому, власне, появляється небезпека для нашого духовного життя. Тому теж, дивлячись на всі ці небезпеки для людини в сучасному світі, в якому людина відбуває свою життєву подорож, церква запропонувала, щоб цей рік, який вже добігає кінця, 2025, ми пережили як ювілей, під час якого маємо пережити ту подорож надії, подорож паломництво відновлення нашої надії, нашої християнської надії. І чим є та надія сьогодні? Хтось колись сказав, що в темні часи дуже добре видно світлих людей. І бути такими світлими людьми Господь запрошує сьогодні нас. Господь Ісус в Євангелії своїм учням каже: «Ви світло для світу». А світло, яке ми можемо принести в цей світ, занурений в темряву розпачі і подекуди безвихідності ситуації, це, власне, світло християнської надії. І чим є та християнська надія? Що це таке? З чим його їдять? І, як завжди, варто сягнути нам до біблійного образу, до образу надії, яку покладають біблійні герої в Богові, там, де Бог об'являє чи являє себе як сповнення надій людини. Першим сином надії, що так скажу, про якого варто згадати в біблійним старозавітнім, є Ной. Це той, який зберігає праведність посеред грішного світу, в якому йому прийшлося жити. Він покладає надію на Бога. І коли Бог його запевнив, що треба будувати ковчег, він, власне, з тою надією будує ковчег. Тоді, коли всі з нього сміються. Для світу зрозуміло одне, для тих людей коло Ноя, навколо Ноя зрозуміло одне, що сьогодні ані час не на те, щоб будувати ковчег, ані місце він не вибрав найкраще для того, щоб будувати ковчег, ані обставини не вказують, що є така потреба будувати. І люди мають зовсім іншу надію. Але бачимо, що рятує тільки та надія, яку має Ной. І, напевно, основним таким героєм біблійної надії залишається для нас Авраам, батько нашої віри, який має надію, як Біблія каже, всупереч надії. По-людськи, в випадку Авраама ситуація вже 100% безнадійна. Тому той син, який в тій безнадійній ситуації народиться в Авраама, буде названий Ісааком. Ісаак – це дослівно син надії.
Варто також пригадати історію жертвоприношення Авраама, який погоджується скласти в Богові в жертву свого єдиного сина. То сповнення своєї надії, ту надію, яка сповнилася, Авраам знову складає в жертву Богові і не втрачає надії, покладає надію на Бога. Потім надія Мойсея, вона є також знаковою. Бог його вибирає, Бог його кличе всупереч логіці. Будеш вести мій народ, підеш до фараона, будеш з ним говорити. І, напевно, Мойсей себе не відчуває, що до того достойним бути лідером. Мойсей сам про себе каже, він має проблеми з вимовою. У нього є якась дуже велика вада мови. Тому Мойсей сам не говорить, брат Аарон його розуміє, він через того брата промовляє. Але важливо що? Що він довіряє Богові і бачить сповнення своїх надій, бачить свободу свого народу. Відкликаючись до тих біблійних образів надії, варто згадати також старозавітніх пророків, особливо тих, які в найбільш несприятливі часи вливають в серця людей надію на божественне втручання, заповідають прихід Месії. І останнім з таких пророків є герой сьогоднішнього Євангелія Йоанн Хреститель, той пророк, який проголошує сповнення надії, покладеної на Господа. Вже йде той, який має прийти. В Новому Завіті бачимо Ісуса, власне, як сповнення старозавітніх надій. Ісус і Його місія – це реалізація того, на що праотці і пророки чекали тисячі років. І ця реалізація є докорінно, в корені, в суті своїй, зовсім іншою, докорінно іншою, ніж її собі уявляли євреї часів Ісуса Христа. Та надія, яку приносить Христос, вона повністю є не такою, яку собі люди її мають. Люди мають, я то потім ще відрізню, сподівання, що має бути так. Але та надія, яку приносить Ісус, вона є зовсім іншим сповненням. Вони чекають і надіються на Месію, який сповнить, виконає їхні якісь політичні очікування, який зробить революцію в Ізраїлі, стане царем, відбудує Єрусалим, відбудує славу Єрусалимського царства чи Ізраїльського царства, вижене римських окупантів, збудує міцну армію, відвоює втрачені землі, вижене всіх чужинців. Ізраїль знову стане великим народом, такого вони Месії чекають.
А в випадку Ісуса, якого євреї, принаймні ті натовпи, які йдуть за Ісусом до Єрусалиму, вони мають його там робити царем, так? Бо ж коли Ісус йде останній раз на то свято Пасхи в паломництві з надморя Галілейського, з Галілеї, ті натовпи за ним йдуть, вони йдуть, щоб його зробити царем. І там, якщо уважно читати Євангеліє, то бачимо, що він їм по дорозі, що постійно говорить про Царство Боже, але про то Царство Боже, яке Бог приносить. А вони там, що по дорозі собі ділять вже навіть то царство по-своєму, думають, що то буде так, як вони хотять. І той має бути справа, той зліва. Прийшла єврейська мама, щоб все порішати, щоб точно той син був справа, а той зліва. Так? Тобто Ісуса зробити царем – це перевищує їхні очікування, бо Він зціляє хворих, Він повертає слух глухим, мову німим, Він втихомирює бурю на морю, Він повертає зір, Він навіть воскрешав померлих. І найважливіше для ізраїльтян, які пішли тоді за Ісусом до Єрусалиму, Він їх хлібом нагодував 5000. Наїлися до сита, кращого царя не придумаєш. І ради такого царя Месії йдуть також в Єрусалим і його учні, які, що можемо уявити, коли вони прийшли той в Єрусалим, і коли Ісуса спіймали і судять, це раптом кілька годин в їхньому житті, які перетворюються в велике розчарування. Коли ситуація міняється цілковито, здавалося б, на їхню некористь. Ісуса спіймали, Ісуса судять, Юда зрадив, Петро зрікся, інші повтікали. Забракло їм віри і забракло їм надії Авраама. А Ісус, входячи в свої страждання і смерть, власне, тут показує, що людські надії і людські сподівання не мають нічого спільного з божественним планом вічного спасіння, яке приносить Христос. І допіру Воскресіння являється як справжнє, істинне, повне, вічне, назавжди сповнення людських надій. І таку надію зберегла Богородиця, Пресвята Діва Марія, і таку надію бачимо в улюбленого учня Ісусового Йоанна, і таку надію бачимо в тих жінок, які залишилися під хрестом Ісуса. І, власне, ми, християни, крокуючи дорогами ювілею, як паломники надії, в цій величній науці страждання, смерті і Воскресіння Христа, бачимо, що надія є чимось, що виходить поза границі людських сподівань. Надія – це щось набагато більше і набагато глибше, ніж сподівання. Бо сподівання, воно обмежується до логіки, що я роблю так і сподіваюся, що буде так. А надія Якщо говоримо про надію, то належить говорити про таку велику довіру до Бога, яка вже нічого не сподівається, а лише повністю ввіряє себе в руки люблячого Божого провидіння. І свідками такої надії, яка ввіряє себе в руки Божі, є тисячі християнських мучеників, є тисячі святих, які залишили всі свої сподівання, включно навіть зі страхом втратити життя, і повністю надію поклали на Господа. Тобто всіх себе, цілковито себе довірили Йому і Його святій волі. І християнська надія, власне, має бути оперта на тому, кого чекаємо, на прихід якого чекаємо, в ньому наша надія. Він є сповненням нашої надії. І часто люди мають якісь свої сподівання, але не мають справжньої надії. І часто християни мають якісь сподівання, але не мають справжньої надії, тому що не знають, кого чекають. Бачимо, що християнська надія таким чином не є якимось ілюзорним втіканням від важкої реальності в якісь чисто людські сподівання. Християнська надія – це цілковито ввірення себе волі Бога і довіра до Його батьківської любові, яка спасає. Отож, любі мої, щоб підсумувати ті триденні роздуми наші реколекційні, варто собі ще пригадати. Перший день ми говорили про ювілей. Якщо так в одно речення вкласти, чим є ювілей, то це повернення всього до Божого порядку. Як вчора ми говорили про паломництво, якщо в одне речення спробувати ту думку, яку я хотів донести, чим є паломництво, то це крокування дорогою Божого порядку, повернутися на дорогу Божого порядку і йти тою дорогою Божого порядку. А надія – це довірити, повністю довірити себе тому Божому порядкові, тій Божій волі. Тому ювілейний паломник надії – це стати святим, який повністю і без застережень, і без умов довірить себе, свою волю волі Божій і в своєму серці залишить лише одне сподівання, що Бог, Він веде мене найкращою дорогою спасіння через історію також сьогоднішнього дня. І це є властиво паломництво надії. Бог мене веде, і така надія спасає. Амінь.